Той, хто цікавиться приготуваннями справжньої італійської піци, обов'язково подивиться в інтернеті майстер-клас Алессандро Негріні. Італієць чи не найвідоміший піцемайстер у світі. А тепер маестро гуляє вулицями Львова. Приїхав на кілька днів.
And it's very quiet.
Це дуже тихе місто, особливо хороше для релаксації.
А яка ж релаксація без смачної їжі? Відомий італійський кухар не міг не оцінити львівських смаколиків і, звичайно ж, піци.
I have see
Я відвідував більше ніж 6 піцерій, і більшість з них називає себе італійськими, але піца не має такого смаку, як у нас.
Тож Алессандро взявся показати, як готувати класичну неаполітанську піцу. Спочатку треба замісити тісто. Його треба робити з...
water.
Води, борошна, дріжджів і солі.
А далі розкатувати руками, щоб утворились такі бульбашки. Після цього вже можна накладати начинку.
The real pizza napolitana.
Справжня піца неаполітано – це свіжий томатний соус, базилік і свіжа-свіжа моцарелла.
Все це треба посолити і полити оливковою олією.
3, 2, go! Inshallah.
Далі в добре розігріту піч лише на 3 хвилини, тоді піцу треба розділити. Для цього є спеціальний ніж.
Тому що це зручно. Це є ну, невід'ємний атрибут до піци. Є спеціальні повинні ножи, щоб розрізати піцу на 8.
The people must eat hot, eh? Come on.
Зауваження маестро слушне. Найапетитніше виглядає піца, що парує. Щоправда, її ще треба вміти подати.
Йду і так гордо показую, говорю, дивіться, яка у нас класна піца.
Апетитно, ми дуже голодні.
Співає сразу первый удар.
Ні, справді піца смачна.
Відомий маестро потішив не лише своїми кухарськими вміннями, а й акробатичними. Ось що виробляє з тістом. В його руках воно перетворилось на накидку для цієї симпатичної дівчини. І не забув маестро про аксесуар – сумочку. Тож клієнти не лише смакували піцею, а й вдягали на себе. І не лише ті, хто був всередині піцерії. Адже через прозору вітрину будь-хто міг побачити маневри Алессандро. За гроші, які виручили від продажу піци від італійського маестро, придбають апарат для онкохворих дітей. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.